Залишайтеся спокійними. Проводьте вимірювання на одній висоті з серцем.
Пробую заміряти пульс в пачці вологих серветок. Можливо, вона жива. Слава Україні, козаки! Так, цей час настав. Ми купуємо тонометр. Всім, кому за тридцять, така штука, напевне, згодиться. Я його купив не через проблеми з тиском, а через ціну. На Аліку він коштує п'ять доларів. Наскільки точно він міряє, сказати не можу, але тиск у мене стабільний, тому перевірю на собі. Поставляються ось такі картонні коробочці. Давайте подивимося, що там всередині. Кабель зарядки Type-A на Type-C. Однозначно плюс. Манжета на руку. Ну, до речі, ось цей шланг доволі-доволі м'якенький. Інструкція англійською мовою. Ну, з англійською якось можемо розбиратися, добре, що не китайською. І, звісно, сам електронний тонометр. Виглядає доволі гарно, так як аптечні варіанти, які коштують не п'ять баксів, а там тисячу-тисячу п'ятсот гривень. Тому, можливо, це й вони. Так, далі, що тут у нас? Батарейки, а навіщо ж тоді на <laughs> кабель зарядки, що ми маємо заряджати? А, він може живитися і від батарейок, і від павербанку, наприклад. Ну, тут однозначно плюс за варіативність. З лівої сторони у нас є роз'ємчик для підключення манжети. Бачу, там якесь гумове ущільнююче кільце, і тримається це все діло просто за рахунок фрикційних властивостей. Ніякої защіпки чи, можливо, якогось фіксатора тут немає. Наскільки довговічна ця штука, сказати вам не можу. Підключимо живлення за допомогою павербанку. Так, засвітився дисплей і відразу погас.
Залишайтеся спокійними. Проводьте вимірювання на одній висоті з серцем.
Нічого собі, українська мова. І, до речі, доволі якісно, озвучка прям на відмінно. Манжета надувається, потрібно виключити, щоб я не спалив цей пристрій передчасно. Розмір манжети сто вісімдесят міліметрів, це вона складена вдвоє, і сюди доволі велика рука без проблем має заходити. Бачите, в мене навіть я дві руки можу своїх запхати сюди. Тому до манжети претензій, в принципі, не маю, враховуючи цінник цього девайсу. Через специфіку своєї роботи тиск я міряю майже кожного дня, і він у мене завжди сто двадцять на вісімдесят або сто тридцять на дев'яносто, ну от в тих межах. Давайте подивимося, що ж покаже це китайське чудо.
Залишайтеся спокійними. Проводьте вимірювання на одній висоті з серцем.
Ваш тиск. Підвищений тиск. сто тридцять міліметрів ртутного стовпчика. Низький тиск. вісімдесят три міліметри ртутного стовпчика. Пульс шістдесят сім. Удар. Результат вимірювання нормальний.
Непогано. Я щойно зробив п'ятдесят присідань. Давайте спробуємо заміряти тиск та пульс в такому стані.
Залишайтеся спокійними. Проводьте вимірювання на одній висоті з серцем. Ваш тиск. Підвищений тиск. сто п'ятдесят один міліметр ртутного стовпчика. Низький тиск. вісімдесят вісім міліметрів ртутного стовпчика. Пульс сто дев'ять. Удар. Ваш тиск підвищений.
Ну, дивіться, все правдиво показує. Пробую заміряти пульс в пачці вологих серветок. Можливо, вона жива.
Залишайтеся спокійними. Проводьте вимірювання на одній висоті з серцем. Помилка.
Будь ласка, повторіть вимірювання.
Ні тиску, ні пульсу в серветок немає. Тобто прилад доволі точно показує все. Звісно, я не претендую на те, що це там медичний прилад, якому можна довіряти, але теоретично подивитися хоч приблизно, який у вас тиск, він точно зможе. До висновків. Моя компетенція в огляді медичних приладів близька до нуля, тому не варто спиратись на мої висновки, а тим більше на показники ось цього приладу. Так, він показує приблизні результати, але до медичних якихось професійних приладів, які у нас в лікарнях, йому, напевно, далеко. Можете поправити мене в коментарях або написати, які ще тести провести з цією штукою. Обов'язково це зроблю і викладу в телеграм-каналі. Мені він сподобався, міряє точно так, як і той, що в мене на роботі, яким мені міряють тиск. Приблизно показники однакові, тому вважаю, що він досить точний для домашнього використання і контролю такого наближеного-наближеного. Дякую за увагу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, приєднуйтесь до телеграм-спільноти. До речі, саме там я опублікував посилання на цей пристрій, і багато моїх підписників купили його по ціні близької до п'яти доларів або там двісті двадцять гривень. Я відкриваю збір на дві зарядних станції для свого товариша, який проходить службу в шістдесят п'ятій окремій механізованій бригаді в батальйоні безпілотних систем. За найбільший донат ви отримаєте ось такий тубус від пороху гаубиці три семірки. Він дуже цікавий, герметичний, тобто тут є замок, ми можемо відкрити оцей клапан. Така цікава штука. Від мене маєте шанс за двісті гривень виграти ось такий мультитул. Більше донатів по двісті гривень, більше шансів виграти цей мультитул. А також такі самі умови і для ось такого ящика від набоїв. Також цікава мілітарна штука, я не дуже розбираюсь, поправте, якщо це не від набоїв. Розіграш буде проводитися в офіційному рандомайзері від Монобанк, тому обов'язково, якщо ви донатите не з Монобанка, напишіть в коментарях, як з вами зв'язатись.